Вік.
Молодець, пальчик вниз, будь ласка. Максим. К, В, А.
Кав.
Ква.
Ква.
Ква. Як лягушка. Ква-ква. Пальчик вниз. Максим.
Віка.
Молодець, пальчик вниз. Дам'ян.
Эм, где? Вот тут, там, где О, там, где О и палочка вверху, да?
Так, дивись. Ми читаємо перший стовпчик. Там, де в нас ось.
Да-да-да.
І ми прочитали слово Віка. Третє слово ти читаєш четверте. Давай.
Да-да-да. И так. В, В, О, Во, Ва, Вова.
Угу. Вова, ти одне слово пропустив.
Ой, почему она упала?
Анічка, ти прочитай, будь ласка, слово, яке над Вовою. Зверху.
Во, В, К. Вов.
Вовк.
Вов.
Молодець, Анюта. Спустились на саме останнє слово в цьому рядочку. І Давід читає.
Вино. Вино.
Молодець. Перейшли, будь ласка, на синю стрілочку. Синя стрілочка. Владику, ти починаєш.
Вата. Вата.
Молодець. Вниз пальчик. Лола.
Ви. На. Вина.
Добре. Вниз пальчик. Ніка.
Вана. Ванна.
Добре. Максим.
Ві. Т. Від.
Віти, віточки, віти. Молодець. Вниз, Максимчик.
Вікно. Вікно.
Дуже добре. Останнє слово в цьому рядочку, Дем'ян.
Вот это в синем?
Так, в синьому.
Так, В, В, То, К. Витока.
Виток, виток, завиточок, виток. Дуже добре. Переходимо на жовту стрілочку, будь ласка, Анічка.
Ви, Н, К, В, Вин.
Віник, дуже добре. Вниз пальчик, Давід.
В.
І.
Вінок. Вінок.
Вінок, молодці, вниз. Владику. Нижче, нижче, нижче. Ось тут. Так.
Кві.
Т. К. Квітка.
Дуже добре. Вниз. Лола. А, А.
Ва. Ав. Автівка.
Молодець. Вниз. Останнє слово читає Ніка.
Ві. Ті. Т.
Віти.
В. Т.
Вити. Вити.
В. Т.
Як вовчик виє. Ву, вовчик. Перейшли всі на рожеву стрілочку. Рожева стрілочка.
Рожева є ялинка.
Даміан, ти перше слово читаєш?
Так. Мо. В. В. Т. Ти.
Мо.
Мовити.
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 Мовити, говорити, мовити. Анічка, далі ти.
Ві. Та. Ві. Вітати. Витати.
Вітати. Ми коли когось поздравляємо, ми кажемо вітаю вас з днем народження. Або просто здоровкаємось, кажемо вітаю. Добре, вниз, будь ласка, пальчик, Максим. Слідкуємо. Давід. Х. О. Хо. Максик, я тебе слухаю.
Ховати. Ховати.
Ховати, заховати щось, спрятати. Молодці, вниз. Максим.
І.
К. У.
Ку.
В. А.
Ва.
Давай з'єднаємо. Кува.
Ковати.
Дуже добре. Останнє слово читає Давід.
Новини. Новини.
Дуже добре, молодці. А тепер ми переходимо на речення. Спустили пальчик вниз, там, де починаються речення. Дам'ян, Анечка, там, де предложення. Ні, ні, Дам'ян, ліворуч, лівіє. Там, де кавуни. Угу. Ось тут.
Ве.
І починає Владику перше речення. Влад, давай. Давай, перше речення.
Ві. Бі. Ві. Та. Ві.
Ні, ось тут, ось тут, зайчик. Ві.
Віта. Ві. Та. У. Ва. Н. Ні.
Де Віта? У?
Поні.
У ванні. Як дівчинку звати?
Віта.
Молодці. Низ пальчик, будь ласка. Лола, наступне речення твоє.
Па. Ва. Пава. У. Кі.
К.
І.
К, К, К.
В. І. В.
Зайчик, ти перестрибнула. К.
К.
В, І. Ві.
Ві.
Кві.
Квіти.
Та.
Х. Квітих.
М-м. Ти, А. Та.
Та.
Квітах.
Вітах.
У квітах.
Квіт.
Хто у квітах?
Тахава.
Хто?
Пава.
Пава у квітах.
Пава.
Молодці. Вниз, будь ласка, пальчик. Ніка читає речення. Ось тут, Нікуся.
Где?
Ось тут.
Здесь?
Пальчиком слідкуй.
У. Ви. Т.
Ті.
У. Віті. Ківі. У Віті ківі.
Далі, далі, на наступне слово.
Вітаміни.
Так, у Віті Ківі вітаміни. Молодці. Вниз, будь ласка. Вниз. Максим. В.
В. І.
В. А.
В.
Н.
Н.
К. А.
К.
В.
А он запутался.
Іванка. В. Іванка. Я зараз покажу. Іванка.
К.
К. А. К. А. К.
К.
В. У.
В.
Н. І.
Ні.
Кавуни. В Іванка кавуни.
В.
Переходимо на другий стовпчик. На другий стовпчик.
А, самое нижнее.
І починає там, де літерка У, читати Максим. Дам'ян, Аня, зараз ви будете теж. Давай. У.
А потом я.
О.
В.
Ва.
Г.
Го. Мі. Пін. Г. Він.
Де пінгвіни? У?
У вагоні.
У вагоні. Молодці, вниз пальчик. Будь ласка, Дем'ян, тепер ти. Там, де літерка Н.
Э, В,
Не, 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 не.
Н, на, Ви, Х,
Вік.
М, В, Х, И, М.
Давай разом. Вік. Не і.
Не, я уже это прочитала.
Ні. На вікні.
На вікні К, В, І, Т, И, Т.
З'єднаться кві. Що на вікні?
Квіти. Квіти.
Молодець. Де квіти?
На вікні.
На вікні. Молодці. Анечка, останнє речення твоє.
Во, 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 во. Кава, каво. Кава, вово, каво, готова, Вова, каво готова.
Молодець. Вова, кава готова. Дуже добре.